Гаразд, давайте сьогодні зануримося в щось потужне, десять найкращих мінометів, які коли-небудь були створені. Міномети можуть виглядати просто, але ці бойові конячки мають серйозну силу і змінили спосіб ведення бойових дій арміями протягом більше століття. На десятому місці у мене М десять двадцять чотири Lightweight Company Mortar System зі С Ш А. Це шістдесятиміліметрова система, суперпортативна, її люблять піхотинці за швидкість і точність. Дев'яте місце посідає вісімдесятиміліметровий міномет Л шістнадцять з Великої Британії. Він відомий своєю дальністю та надійністю, його використовують десятки армій по всьому світу. На восьмому місці два Б чотирнадцять «Поднос» з Росії. Якщо вам потрібна універсальність, «Поднос» можна стріляти практично з будь-якого місця, і його легко переміщати, що робить його ідеальним для швидких операцій. Сьоме місце посідає шістдесятиміліметровий міномет М два, класика Другої світової війни, відома своєю міцністю та простотою. Навіть сьогодні деякі армії все ще покладаються на нього через його просту конструкцію. На шостому місці бренд М Л двадцять сім тридцять один з Франції. Цей міномет встановив золотий стандарт на початку двадцятого століття, надихнувши десятки інших розробок, і був улюбленим серед бійців опору. На половині шляху, на п'ятому місці, сто двадцятиміліметровий міномет Soltam К шість. Цей звір, родом з Ізраїлю, призначений для важкої вогневої потужності та вражаючої дальності, ідеально підходить для підтримки сухопутних військ на відстані. Четверте місце посідає М сто двадцять Р Т з Франції. З нарізними стволами для додаткової точності та величезною дальністю тринадцять кілометрів, він є улюбленим серед сил НАТО. Тепер, на третьому місці, вісімдесятидвоміліметровий міномет М двісті п'ятдесят два зі С Ш А. Він надійний, простий у використанні та поєднує солідну дальність із пристойною скорострільністю. Безперечно, вибір багатьох сучасних військових. Друге місце посідає два С чотири «Тюльпан». Думайте про нього як про короля мінометів. Цей самохідний двісті сорокаміліметровий монстр з Росії здатний стріляти найбільшими мінометними снарядами, які перебувають на озброєнні. І перше місце посідає Mortier сто двадцять міліметрів Реє Тракте модель Ф один, або просто сто двадцять міліметрів Т. Це змінює правила гри завдяки точній точності, великій дальності, і він використовувався в незлічених операціях по всьому світу. Можливо, міномети не отримують стільки уваги, як танки чи літаки, але я думаю, що вони дійсно цього заслуговують. Їхній вплив на історію і на полі бою величезний. Який міномет здивував вас найбільше? Дайте мені знати в коментарях і не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримати більше чудових оглядів військової техніки. Залишайтеся допитливими і побачимося наступного разу.